Те, що відбувається зараз на Херсонщині, долучаємо до ефіру Олександра Толоконнікова, керівника пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Як минув в вашому регіоні?
Сьогодні під обстрілом був і Херсон, і Херсонщина, на Бериславщині особливо багато сьогодні обстрілів. Там зранку з селища Веселого звернулася до лікарні Бериславської жінка, яка попала вчора ще під обстріл. Так само звернення, була надана допомога. Потім стався обстріл Новодмитрівки, це Білозерська громада. Там жінка отримала поранення лиця, вже потім констатували тяжке поранення ока. Будемо надіятися, що лікарі все зроблять для того, щоб вона не залишилась без ока. Також продовжили вже після обід обстріл Бериславу. Там спочатку після артобстрілу чоловік отримав поранення ноги, потім окупанти почали гатити з танку по місту, по Бериславу самому, і в п'ятиповерховий будинок влучив снаряд з танку, і там перебував чоловік. Також отримав поранення ноги, і лікарі вже його забрали з його помешкання і відправили до лікарні, там лікарі вже надають допомогу. Також і з Новобериславу звернулася людина, вона на вихідних також отримала поранення і вже його шпиталізували, вже коли він звернувся до лікарні. Загалом 5 людей отримали поранення за сьогодні. Також ось годину тому отримали оперативну інформацію з острова, з корабельного району, мікрорайону Острів, що під обстрілом був завод, загорання, і зараз рятувальники гасять як саме пожежу.
Пане Олександре, дозвольте про інформацію про тимчасово окуповану територію, тимчасово окупована територія Херсонщини. Центр національного спротиву 29 липня повідомив, що Російська Федерація на тимчасово окупованих територіях Херсонщини намагається залучити якомога, якомога більше колаборантів і лояльних до себе людей для того, щоб виявляти громадян із проукраїнською позицією. Що вам відомо про це?
Ну, я хочу сказати, що вони це не припиняють, вони продовжують це робити на протязі, мабуть, останніх, та, мабуть, з моменту окупації всієї Херсонщини, потім деокупації, це тільки посилилось, коли була деокупована правобережжя. І мало того, що це не тільки, ну, вони коли виявляють людей, а їх там дуже багато, Колаборанти, як ми коли спілкувалися тут з людьми, вони боролися і тут, так, таким ж самим чином на правобережжі, і там також роблять такі ж самі дикі справи, вони вриваються вночі, перевертають всі речі, забирають телефони, мобільні, ноутбуки, вже потім їх відвозять разом з людьми, відвозять в ці ФСБшні катівні, там людей тримають, вивчають. Потім з цим аусвайсом, з їхнім триколором записують відео людей з вибаченнями, начебто деяких відпускають, а деякі зникають, на жаль. Тому ми розуміємо, це дуже важка ситуація. Зараз це тільки посилюється, тому що люди бачать, що вони там тільки крадуть все і мародерять, нічого не роблять для людей. І вони розуміють, що те, що вони розказують, це брехня, і вони скоро підуть.
Пане Олександре, а скільки колаборантів з числа місцевих на тимчасово окупованих територіях все-таки співпрацюють із окупаційною владою? Чи маєте таку інформацію?
Ну, на жаль, ми не маємо точної інформації, але дуже багато цих колаборантів, коли вони почули про контрнаступ, дуже цих колаборантів втекло в Крим та в Росію. І наразі навіть дуже багато залучаються з Росії, як тимчасово виконуючих обов'язки на територіях тимчасово окупованої території Херсонської області. Вони залучають саме росіян, тому що ці колаборанти тікають, тому що вони бояться помсти, бояться правосуддя українського, і це логічно.
Чи відомі вам випадки, що окупанти вивозять дітей? Чому я питаю? Знов-таки, Центр національного спротиву в п'ятницю повідомив, що окупаційна адміністрація тимчасово окупованої Запорізької області, сусідньої з вами, планує вивести на типу оздоровлення 300 українських дітей. Чи відомі вам такі випадки на Херсонщині?
Так, я вже, мабуть, відповідав на це питання, ще раз хочу повторитися. Ми також чули про 100 дітей, яких вивозили в Крим, начебто на відпочинок, але ця робота в них проводиться, ми постійно цю інформацію отримуємо від громад, що вони вивозять і возять. Там кількість, мабуть, не лічиться сотнями, це тисячами дітей, яких вони продовжують вивозити на відпочинок в Алушту, Євпаторію, а також в Росію. І дуже прикро буде, коли от зараз звільниться найближчим часом лівий берег, і знову буде важка ситуація з поверненням цих дітей. Тому хотів би звернутися, мабуть, до батьків, щоб вони не відпускали цих дітей ні при якому разі, тому що це потім дуже важко повернути цих дітей. Ми прекрасно розуміємо, що вони просто заручники будуть у російської влади.
Дякую, пане Олександре. Олександр Толоконніков, керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації. З ним поговорили про ситуацію, яка зараз в регіоні і що відбувається на тимчасово окупованих територіях Херсонщини.